Лише 265 гривень на жіночі різдвяні піжами від бренду Esmara. Це взагалі дуже класна ціна. А в лоті їх буде аж 10 штук і ціна лоту 2650 гривень. Подивіться на них, які вони класні. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. А принтація може відрізнятися, щоб ви просто не хвилювалися. Показую по складу. 100% котон. Ну ви уявляєте, яка взагалі це класна піжама. Вона відразу придає нам такий новорічний настрій, хочеться свята. Може бути ось така червона. Ззаду виглядає ось такі штанці. Merry Christmas. Ну це взагалі вау. Класно підійде для фотосесії, адже у нас, до речі, є піжамки і чоловічі. У нас класний дитячий одяг, тому можна прям підбирати такі луки. Подивіться, ось така піжамка може бути. Приємно тактильна, ніжна така, дуже швидко буде сохнути. Ось, і ще такий варіант. Розміри від S до XL, тобто одягнути можна будь-якого вашого клієнта. І нагадаю, що тут дуже класна якість, 100% котон, і за таку піжамку 265 гривень це класна солодка ціна. Тому, будь ласка, не прогавте свій шанс, адже зараз їх розбирають швидко. Це тематичний товар, який зараз дуже актуальний. Звертайтесь до наших менеджерів, знизу під відео всі контакти.